Привіт, малята, любі хлопчики і дівчатка. У Запорізькій області є кілька мальовничих водоспадів, які стануть нашими чудовими зупинками. Першим ми побачимо Каїнкулакський водоспад. Каїнкулакський водоспад розташований у селі Стульневе Чернігівського району Запорізької області на річці Каїнкулак. Річка бере свій початок на височині Синя гора, яка відома своїм гранітом. Місцеві жителі вважають, що водоспад має містичні властивості. Існує повір'я, що якщо поставити питання та вдивлятися у струмені води, можна отримати відповідь. Річка Каїнкулак також відома своїм водосховищем площею 2,76 квадратних кілометрів з максимальними глибинами до 12 метрів. Солоність води у водосховищі коливається в межах 2 до 2,9 грамів на літр. Назва Каїнкулак походить від тюркського слова, що означає скельний яр. Водоспад є популярним місцем серед місцевих жителів та туристів, які приїжджають насолодитися його красою та особливою атмосферою. Тобі сподобалось? І мені також. Що ж, до зустрічі!